Да. Залишіться всі, щоб ми могли зробити спільну фотографію. Не, не розходіться.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, парафіяни, гості, сьогодні хочу в першу чергу привітати кожного із вас цим величним храмовим днем, адже е, кожен, хто прийшов сюди, прийшов з якоюсь метою, і коли нас питали, куди ми сьогодні йдемо, ми гордо і щиро відверто казали, йдемо на храм до е, отця Петра, до церкви архістратига Божого Михаїла, собору архістратига Божого Михаїла. І кожен ішов з тим знанням, з тим всім, що ми маємо, чого ми черпаємо, що ми для себе бажаємо тут у храмі, щоб Господь вислухав кожного молитви, і ті молитви були почуті, почуті ним від тих слів, від того щирого серця, яке сьогодні тут кожному із нас перебуває. Чому так відбулося? Тому що нас привело не тільки свято, не тільки храмовий день, не тільки те, що сьогодні треба бути у храмі, а привело нас до церкви любов до Бога, любов до е, Творця і віра у те, що сьогодні відбувається. А що сьогодні відбувається, це нам може розказати сама церква. Собор архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних. Це ті творіння, яких, про яких ми можемо сказати дуже багато, але можемо відповісти, що ми їх ніколи і не бачили, можна так відповісти. Бо хто з нас, скажімо, відверто побачив ангела-охоронителя свого? Напевно, що ніхто. Ми його відчували душею, там, думкою, почуттями. Хто бачив архангела Михаїла, Гавриїла і інших архангелів? Ніхто. Але ми знаємо про них зі Святого Письма. Тому сьогоднішній день нас в першу чергу на це свято привела наша віра. Віра у те, що дійсно ангели і архангели є тими покровителями кожної людської душі, охоронителями кожної людської душі від зла. Від зла, яке, на жаль, так панує у світі, так воно живе у світі. І тільки е, наша любов до Бога, віра в охоронителів нам допомагає жити на цьому світі з Богом. Ми знаємо з Святого Письма, Святого Передання про те, що ангели були найпершими творіннями, які Господь сотворив у цьому світі. І Мали би вони бути ідеальними? Мали би. Це був образ і подоба Божа, яка мала дух, яка мала душу, але не мала тіла. Тим-то ангели і відрізняються від кожного із нас живого плотського організму, що вони не мають тіла. Вони е, не мають, можна сказати, чим грішити. Але так сталося, що один із ангелів, який був найближче до Бога, таки спокусився тою гордістю, таки спокусився бажанням влади, таки спокусився тим, щоб бути рівним з Богом. І на небесах виникла велика війна, яка скинула отого ангела, ту деницю, яка була найближчим до Бога, на землю. Ми сьогодні в євангельському читанні також чуємо, що е, Господь каже, що я бачив сатану, який, мов блискавка, падав з неба на землю. Але він ніде не дівся. Він залишився тут і сьогодні кожного із нас спокушає і підбиває до гріха. Підбиває до того, щоб кожен у цей навіть святковий день десь залучився до яких справ далеких від церкви, далеких від цього храмового дня, далеких від того, щоб бути із Богом і дякувати Богові в цей день, який ми маємо можливість молитися. Цінуємо цей час, бо ми не так довго живемо на землі. Ми маємо роки, які нам відведені, і в ці роки маємо багато-багато свят. Не тільки сьогодні, але й інші свята, в яких ми маємо користати користь для нашого як тіла, так і душі. Зараз ми будемо бачити, як будуть причащатися люди у храмі, і хто не буде приступати до причастя, задумаймося, згадаймо собі, що наша віра привела нас до Бога. Бог нам говорив, хто їстиме тіло моє і питиме мою кров, той буде мати життя вічне. І я в ньому перебуватиму, а він у мені. Сьогодні ми у церкві єднаємося по-різному, молитовно, духовно, тілесно, е- з переживаннями і творимо цю спільну службу, спільну молитву задля того, щоб цей храмовий день відбувся не просто назвою, бо сьогодні тут храм, а щоб він дихав нашою молитвою, нашим відчуттям свята, е- того, що ангели, архангели, дійсно, які є покровителями кожного із нас, перебували тут і захищали, як захищали колись небо Від зла, так захищали кожного із нас від усього злого, що приступає. А приступає стовідсотково, бо апостол Павло говорить кожному із нас чітко і зрозуміло, що диявол, як рикаючий лев, ходить по світі і шукає, кого би пожерти. Пожерти, тобто знищити, спокусити до гріха. Сьогодні вірою нашою ми знаємо, що ангели допомагають нам з цим гріхом боротися. Часто відводять нас від того злого, і ми іноді не розуміємо, чого так відбулося в нашому житті. Тому молімося до своїх небесних покровителів. Дякуємо Господу Богу, що дав нам цих небесних покровителів, які сьогодні можуть захистити або допомогти захиститися нам від усього злого. А ми, маючи можливість сьогодні бути тут у храмі, можемо молитись і славити Бога во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!